Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше тижня з моменту, як у недодержаві відбулася спроба недоперевороту. І за цей час у росіян стало тільки більше і більше питань.
Чьи приказы выполнял Пригожин, двигаясь в сторону Москвы?
Пригожин не сидить у Білорусі, а літає то до Москви, то до Пітера. Невідомо, куди подівся генерал Суровікін, і невідомо, що буде із іншими генералами, які підтримували Пригожина.
Генерал-полковник Мезенцев, который сейчас в Вагнерах служит. А он знал, что это готовится, он предупредил Министерство обороны.
Але глобально загроза для Владіміра Путіна нікуди не поділася, хоча він і живе у світі ілюзій і думає, що у нього уже все добре.
Была проявлена высочайшая консолидация общества. Их действия решительно отвергаются обществом.
І мені стало цікаво, а що про усе це думають ті, хто на самій так званій Росії ні на що не впливають, але на чию думку усе одно Пригожин має зважати. Що про це думають звичайні росіяни?
Мы не можем с вами судить, мы всего не знаем.
А я об этом ничего не знал.
Не знаю я вообще политику не в это. Надо молиться.
Мы народ-то маленький, не знаем, что там.
Дурдом.
То есть будет еще?
Ну, возможно, конечно, будет.
Попри велику роботу російської пропаганди, яка намагається змусити росіян ненавидіти Пригожина та його банду, усе одно я так і не побачив аж дуже критичних коментарів росіян щодо їхніх воєнних злочинців. Як з'ясувалося, далеко не усі росіяни навіть знають, хто такий Пригожин.
Что-нибудь про Евгения Пригожина слышали?
Я вообще не в курсе, кто это.
А что, реально?
Ну, я не в курсе.
Не знать не хочешь.
Что, музыкант?
А он разве не бывший актер?
Нет, ну как он? Он говорит умные вещи иногда.
Росіяни просто нічого не розуміють у політиці, і навіть якби вагнерівці на танках доїхали до Кремля, усе одно не усі б росіяни про це дізналися б, бо вони аполітичні.
Не, не слышу. Это мне ни о чем не говорит, я не, не понимаю ничего в политике.
Он шел на Москву? Б***ь, вы серьезно?
Вот так вот.
Он на Москву шел?
Деякі росіяни усе ж таки чули якісь новини про Пригожина та про Вагнер, але усе одно вони у це не вірять і думають, що це якісь вкиди.
Да я никак к этому не отношусь, очередной вброс какой-то непонятный.
Можливо, це взагалі усе вигадала українська пропаганда. Словом, росіяни мало розуміють, що відбулося взагалі, але більшості переважно страшно.
Ситуация очень страшная. Очень страшная.
Очко сжимается так иногда.
Было очень страшно.
Очень страшно, что такое вообще творится у нас.
Я не понял, что это было. Ну, что это было такое?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А как вы думаете, что это было?
Я не знаю.
Частина нікчем усе ж таки цікавилась новинами, і вони навіть знають, що вагнерівці вбили російських пілотів, але якщо навіть і вбили, то так треба було, і взагалі це знову ж таки якась там політика.
То, что убили людей, это, конечно, не есть хорошо, но я не политик.
Коли тільки була оця спроба перевороту на так званій Росії, я активно моніторив російські соцмережі. І я помітив те, чого раніше у них ніколи не було. Росіяни усе активніше і активніше критикували Владіміра Путіна за те, що він показав себе дуже слабким, тому що росіяни побачили, що король голий, і приблизно такі ж думки можна було почути і на вулицях.
Президент выглядит сильным или слабым в этой ситуации?
Мне кажется, честно, в этой ситуации он не выглядит вообще никак, потому что я, честно, его присутствие в этой ситуации даже не увидел.
Своєю м'якою реакцією Владімір Путін підірвав свій авторитет. І навіть попри те, що він кричав, що Пригожин зрадник, що це удар у псіну, усе одно частина росіян і далі підтримує Пригожина.
Да, это замечательный человек, поддерживаю его во всех его начинаниях.
Пригожина проголосовала.
Конечно, слышали. Шикарный мужик.
Вы бы за него проголосовали?
Конечно, проголосовал бы.
І ще одна мешканка Москви розповіла про свої враження того дня, і вона сподівалася, що усе ж таки вагнерівці зайдуть у Москву і щось таки змінять.
Ну, честно говоря, вот вокруг меня, и как бы я тоже это как-то ощущала, были, знаете, какие-то надежды о переменах.
Я помітив цікаву тенденцію на так званій Росії. Люди старшого покоління, хоча які там люди, старі істоти у більшості своїй підтримують Владіміра Путіна, а от молодь виступає навпаки за Пригожина і навіть, за словами однієї москвічки, готові були узяти до рук зброю та допомагати Вагнеру.
Гуляла по городу и слышала проходящие люди, все только об этом и говорили. Молодежь говорила, мы готовы взять калаши, готовы там куда-то идти. Вот, ну и вместе с Вагнером.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу.
Дуже сподівалися на успіх вагнерівців також і російські так звані опозиціонери, ті, які підтримують Навального.
Да, даже переворот не может нормально в России произойти.
То есть у вас было разочарование то, что он э, как бы до конца это не довел?
Да. Да, было разочарование, что это не дошло до какого-то конца.
Ми, українці, також розчаровані тим, що росіяни занадто мало вбили росіян. Треба було більше, але ми віримо, що у них усе іще попереду і все вдасться.
Почему вы хотели вот увидеть Вагнер в Москве?
Ну, потому что видите, что вот мы с вами люди простые граждане, у нас с вами нет ни оружия, ни э, умения, так сказать, владеть оружием, а э, законными какими-то способами мы не можем изменить ситуацию, ее могут изменить только люди с оружием в руках.
Так, так, друзі, після оцієї спроби перевороту росіяни активніше критикують Владіміра Путіна і навіть висловлюють ось отакі радикальні думки.
Ну, нам надо с вами взять, значит, Новоогарева, нам с вами надо взять Совет Федерации, Министерство внутренних дел.
І хоча російські пропагандисти намагаються максимально налаштувати росіян проти Пригожина і проти вагнерівців,
А ведь это уже означает прямое пособничество врагу, диверсионная помощь ему в нашем глубоком тылу.
усе одно найкращий результат, який вони можуть отримати, це відповіді про те, що росіяни поза політикою, вони маленькі люди і ні на що не впливають.
Политикой особо не интересуемся, если вы про это.
Я стараюсь аполитично быть. Слишком много негатива.
Я вот в этой истории вообще не разбираюсь.
Я на политические темы не разговариваю.
Нікчеми ні на що не впливають, вони поза політикою, вони усього бояться, але одночасно чекають на продовження.
Такие набеги на Москву еще могут быть или нет?
Никто от этого не застрахован, конечно.
Как думаете, вот такие ситуации могут повторяться еще или нет?
Да, я думаю, конечно, могут.
І тут варто розуміти, друзі, щоб ні в кого не було жодних ілюзій. Попри те, що частина росіян підтримала повстання, усе одно ці росіяни так само ненавидять нас із вами і так само хочуть нас вбивати, як і ті росіяни, які підтримують Владіміра Путіна. Ну і до речі, після того, як державна пропаганда так званої Росії демонізує вагнерівців, росіяни продовжують навіть сьогодні публічно демонструвати свою підтримку воєнним злочинцям. Оце був звичайний російський випускний. І до слова про те, як росіяни звичайні прості проти війни і її не підтримують. Та це іще не усе. Учора у Новосибірську відбувся автопробіг на підтримку вагнерівців, на підтримку тих, кого офіційна російська влада і пропаганда вважають зрадниками. Пригожин подякував за підтримку.
Я благодарю организаторов автопробега в Новосибирске в честь Ч В К «Вагнер». Сегодня нам как никогда нужна ваша поддержка.
Жодного каяття Пригожин не висловив. Він навпаки знову почав казати про якийсь там марш справедливості і сказав, що іще обов'язково будуть новини від вагнерівців, але це будуть новини про перемоги на фронті. Тільки на якому саме фронті?
Наш марш справедливости был нацелен на борьбу с предателями и мобилизацию нашего общества. И думаю, что многое из этого нам удалось. В ближайшее время я уверен, что вы увидите наши следующие победы на фронте.
Ми із вами поки не знаємо, що далі буде робити Вагнер і де вони будуть перебувати, але цілком очевидно, якщо їх не ліквідувати, то вони будуть і далі становити загрозу для Владіміра Путіна. Вони й далі набирають собі особовий склад і підкреслюють, вони не будуть підпорядковуватись Міністерству війни.
Во-первых, контракт я подписываю с вами, с Ч В К, с Пригожиным или с Минобороны все.
Да. Нет, э, мы никакого отношения к Минобороне не имеем.
Лукашенко зараз намагається усіх переконати, що вагнерівці будуть у Білорусі. Там навіть почали з'являтися намети, але наша розвідка каже, що там не бачила поки вагнерівців. А Лукашенко усіх заспокоює, мовляв, там будуть не усі вагнерівці, а тільки хороші, бо ті, які погані, вони усі подохли.
Там зэки. Послушайте, все военнослужащие, которые там были, осужденные, они уже погибли, к сожалению.
Проте на гарячій лінії Вагнера кажуть, що вони не збираються їхати до Білорусі, вони збираються й далі брати участь у війні проти України.
Я, я просто в Белоруссию тогда не поеду.
Мы ж вас и приглашаем, Краснодарский край, хутор Молькино, не в Белоруссию, а Краснодарский край.
Окей.
Ну, зона С В О.
Побачимо, це може бути як свідомою дезінформацією, так і правдою. Найближчим часом ми будемо мати більше розуміння, але в цілому ситуація складається доволі цікава. Хоча росіяни не впливають глобально на ситуацію всередині своєї країни, усе одно у разі, якщо буде нове повстання, повстанці мають зважати на думку населення і мати хоча б мінімальну підтримку. І як ми бачимо, мінімальна підтримка у бунтівників сьогодні є. І що іще краще, росіяни все більше поляризуються, росіяни усе більше діляться на табори. Одні підтримують одних, інші підтримують інших, і це прекрасні передумови на майбутнє. Але маю вам повторити, ми не можемо сподіватися тільки на те, що росіяни почнуть масово вбивати росіян, і у них буде державний переворот і повноцінна громадянська війна. Ми маємо допомагати їм прийти до цих подій. І тільки перемога України може наблизити розпад так званої Росії. Тому усі далі, як один, продовжуємо робити важливу справу і допомагати українській армії.